Це є сорт ай сто п'ятнадцять. Такий три, а може й чотирирічний підвой. А це є привой в цьому місці. ай сто п'ятнадцять. Ось так вони виглядають. Вони ще ростуть в землі. Ось тут є точка щеплення. Це є окуліровка брунькою. І такі вони. Є менше, трошки більше є. Ось так. Скільки тут є вже десь? До метра. То є ай сто п'ятнадцять. Так що кого цікавить, пишіть. Я буду їх копати. Поки що не пішов сокорух. Погода дозволяє, морозу нема. І пересилати так само можна. То є сорт Брайса. Посиніла.
Так, це є хурма. Окуліровка брунькою, яка робилася весною. Ось так виглядає приріст. Приживлення в цьому місці. То хто не знає, то є сорт I сто п'ятнадцять. Ось тут. І ще є такі, що недавно проснулися. Зараз я перейду. Ось так. Такий проснувся. Молодець. В цьому місці вже давніше пішло. Тут є свіженький. Так, і такий є. Тут брунька пішла. Видаляємо її. Тут брунька. Щось він в мене затримався. Ні, йде. Щось тут набухає. Ще не прокинувся. Поросль росте, видаляти потрібно. В цьому місці ще спить. Ось такий вже є. В цьому місці прокинувся. Ой, тут є маленький. Бруньки потрібно видаляти. Там є далі. Тут є місце прививки. І такий він вже здоровенький. Тут проснувся.
В цьому місці поки що спить. Ще один проснувся, ще один. В цьому місці є. І тут пішов. А це такий саджанець, що я його пропустив, не нащепив. І вже не мав чим щепити, не мав бруньок. Так він в мене і стоїть. Росте. Так, що тут є? Бруньку видаляємо. Той поки що спить. В цьому місці пішов, який приріст вже здалека. В цьому місці є. Так. Цей пішов. Свіженький. Тут щось набухає. Тут є. Це вже давно пішов, вже великий. Ось такий він вже. Тут була... Ні, прижилося. Я думав, що воно відстало. Але все одно потрібно перемотати. Щеплення було зроблено в приклад. Хоча тут ще є ще одна окуліровка брунькою. І в цьому місці пережато було. Вон там видно ось це місце, там таке тоненьке, воно було пережате. Я перемотав, дав такий костильок і змотав вгорі і внизу. І воно, як бачите, не сохне нічого, може якраз прийметься. Так би вже давно відломався. Такі ще маленькі є.
Просипається. В цьому місці брунька набухла. Прививка. Так, а то є ті, що в горщиках. Так само починають прокидатися. Одна, друга. Ці вже давно прокинулися. Ось тут є. Тут прокинулась. Якось так співпала їм погода, що вони зараз всі разом прокидаються. Так. Тут нічого не бачу. Яке є лишня брунька чужа. Викинути її. Тут є. Ну, так воно виглядає. То щеплення, що я робив. Не знаю, чому воно тут не обрізане. Ага. Тут є щеплено в розщеп. І ще одно пішло брунькою. Щеплення. Два рази щепив. В цьому місці є. Ось так. Тут відкрилася брунька. Ай сто п'ятнадцять я вже їм. Це є тогорічна прищепа Ай сто п'ятнадцять. Ось так вона виглядає. Це є Львів. Ось так. Така вона пруїнова. Невеличка, три сантиметри в діаметрі. Будемо пробувати. Яка краса!
І така ще й невеличка. Ай сто п'ятнадцять. Зато зірвав і з'їв. Солодка. Ось така вона. Як грецький горіх. Ай сто п'ятнадцять.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко.
Доброго дня.
У нас сьогодні така пильна робота. Це у нас хурма. Юрко мене вміє щепити, вже прищеплена, гарна. І зараз ми мусимо пересадити її, оцю хурму, хурму в такі баклажки з водички. Ми її збирали, ми їх маємо багато. Набираю землю і копаємо зараз.
Це була окуліровка. Це є сорт Ай сто п'ятнадцять. Ну, там по ходу будемо дивитися, які ще є сорти. Ну що, приступаємо.
Пересаджувати будемо баклажки, а дуже довгу кореневу систему, правда, має хурма.
Там ми покажемо, як будемо копати.
Баклажки треба буде робити двоповерхові.
Виглядає. Корінь чорний, гарний, стрижневий.
Яся.
Пересаджуємо в баклажки. Так, слідуюча хурма. Така гарна коренева. Ай сто п'ятнадцять.
Ну і назва.
Так, і такий у нас є горішок, дичка. Будемо щепити їх кочерженком. Корінь гарний.
Дуже незручно насипати землю.
На того викину.
Яся, не заважай мені, добре?
Ось такий у нас є сорт ще. Ай сто п'ятнадцять. Це є місце щеплення. Підщепі вже є, напевно, три роки. А в прошлому році вона була щеплена весною. Рахується, саджанцю є рік. Ось така коренева. Ось такі виглядають кореневі.
То є гичка, не прийнялася. Будемо ще раз щепити. Але мушу пересаджувати, бо звільняю місце. Тої школки тут не буде. Отакий у нас є тут хрущик. Пожирає нам корені хурми. Отакий він. Так, ми дійшли до кінця ряду. В яму закидали перегнивші доски. І вперлися ось такий горішок у нас є. Він є щеплений. Грецький горіх. В цьому місці він є щеплений. То є сорт Кочерженко. Тут ще в нас лишилася шкілка така. І от що в нас вийшло. Це деревце мало два пагони і нащеплено два сорти. Ен шістдесят три А і Ай сто п'ятнадцять. Так вони виглядають. Там їхній початок. Цікаво, чи вони потім не розчихнуться. То в нас горішки підщеплення. На другий рік можна буде щепити. Деякі в тому році, може, і підуть вже. Товщина десь п'ять міліметрів. Той був щеплений в прошлому році. Не пішов. Дуже тяжко дається щеплення горіхів. Але потихеньку йде. Так воно є. Ви були на каналі Я і мій Юрко. Дякуємо вам за перегляди. Кому сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.